Можна подавати його і сметаною.
Ріжемо цибулинку. Моркву я натерла, зелень, перчик мелений. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас буде щавлевий борщ, або ще, як говорять, зелений борщ. Для цього нам потрібна картопля, приблизно кілограм півтора, цибуля, одне яйце, морква, зелень і в мене морожений щавель.
Раніше я поставила варитися м'ясо, у мене воно домашнє, це качка.
Тепер що ми будемо робити? Будемо робити засмажку. Для цього ріжемо цибулинку маленькими кубиками і відправляємо її смажитись. В сковорідку наливаємо олію і додаємо нашу цибульку. Поки вона смажиться, ми натремо моркву. Я тру завжди на велику терку. Моркву я натерла і її відправляємо до нашої цибульки. Поки наша засмажка готується, ми можемо порізати яйце. Я ріжу його маленькими кубиками. Також можемо нарізати зелень. Наша засмажка готова. Виключаємо. Відправляємо нашу картоплю до нашого м'яса, яке вариться. Коли звариться картопля, будемо тоді додавати всі інші наші інгредієнти. От наша картопелька вже зварилася. Додаємо сюди засмажку, відварене яйце, яєчко, зелень і наш морожений щавель. Доливаємо сюди воду, додаємо спеції, сіль, перчик мелений, все за смаком солимо. І тепер проварюємо, щоб наш щавель розтав, щоб перекипів наш борщ. І він буде готовий. Наш щавлевий борщ готовий. Дивіться, який він гарний. А смакота, який запах. Вам не передать. Можна подавати його і сметаною, можна з майонезом, хто як полюбляє. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди свіжі і смачні рецепти. Смачного!